Для призерів та учасників етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» відбулись тренувальні збори на Охтирщині. Захід був організований Охтирським районним Т Ц К та С П у співпраці з КУСОР, Сумський обласний центр відпочинку, оздоровлення туризму та В П В. Унаслідок загострення ситуації на кордоні Сумщини у тренуваннях взяли участь лише дві команди, а саме хухрянські захисники та команда волейборці з Боромлянської сільради.
Ми приїхали для навчальних таких тренувань із тактичної підготовки, з медичної підготовки, а також отримання знань із керування квадрокоптером, лазертегом з метою підготовки до обласних змагань із у старшій віковій групі саме гри «Сокіл Джура». Сьогодні ми приїхали у складі рою волейборців, як я говорив, це переможці першого етапу по нашому ліцею. Знання, які діти отримують, я вважаю, будуть актуальними, тому що попереду в них одинадцятий клас, де буде навчально-польові збори і тактична підготовка. І те, що ми сьогодні отримаємо, те, що будемо виконувати на змаганнях, обов'язково буду впроваджувати серед одинадцятикласників на навчально-польових зборах, тому що саме воєнний стан вимагає від кожного юнака і кожної дівчинки вміти діяти у складі групи, у складі підрозділу, в даному випадку у нас рій, ну, на самом ділі це буде відділення у майбутньому. І як практика показує, що дійсно з кожним роком кількість юнаків і дівчат, які вступають у вищі навчальні військові заклади, збільшується. Це говорить про те, що так, дійсно підтримувати себе на дійсному рівні і розвивати свої патріотичні почуття, і фізичну підготовку, і знання з медичної підготовки, все це кожен день потрібно і використовувати повинен кожен.
Загалом для учасників було облаштовано п'ять навчальних локацій, де вони могли дізнатись про роботу з квадрокоптерами та взяти участь у змаганні з лазертагу. Також школярі здобували навички з тактики ведення бою і тактичної медицини.
Моя задача була розповісти про надання допомоги в, в умовах ведення бойових дій. По, працюємо по техніці марч. Розповідали надання допомогу під, в червоній зоні, тобто під обстрілом, що ми можемо тільки накласти турнікет. Далі, коли ми їх вже евакуюємо в більш безпечнішу зону, в жовту зону, там ми можемо перевірити, не можемо, а маємо перевірити на вузлові кровотечі, які являються одними із найнебезпечніших, і далі надання допомоги. Перше, що вони повинні знати і вміти, це зупинити кровотечу і дати людині дихати. Це саме основне, бо без цього далі вже немає сенсу надавати допомогу. Дітям це потрібно для того, що вони не знають, в яких умовах вони можуть опинитися, і щоб вони не розтірялися, вони мають знати хоч основні якісь моменти про надання допомоги. Також все може бути, це вже, я так розумію, класи випускні, може вони захочуть стати військовими. І прийдеться, дай Бог, щоб не прийшлося, але все в житті може бути.
І їм запам'ятався цей урок, і вони допоможуть людині і спасуть життя не тільки комусь, а і собі. Бо зараз такий час у нас, що треба вміти надавати допомогу не тільки собі, а й оточуючим.
Долучились до тренувальних зборів і представники першого відділу Охтирського ер те це ка та ес пе, які провели заняття з мінної безпеки для учасників заходу.
Тобто, що треба робити в разі виявлення, як треба себе вести, як діяти, як чого не робити. Буду показу-, розказувати про різновиди інженерних боєприпасів, тобто мін, вибухових речовин, покажу їх встановлення і, звичайно, покажу, що саме воно собою представляє і, звичайно, як з цим боротися, як борються з ним цим сапери. Звичайно, ця інформація буде актуальною і корисною як і для жителів Тростянецької, Боромлянської громади, так і, ну, в принципі, жителям на даний момент всієї України, тому що це заділо нас всіх.
Складається, ну це треба, в принципі, показувати, просто його не.
І від цього, і, на жаль, нікуди ти не подінешся.
Окрім цього, діти мали можливість познайомитися з представником військово-патріотичного руху для дітей «Пласт» з обласної організації та дізнались чимало нового. Тож по завершенні тренувальних зборів школярі отримали не лише позитивні враження, а й необхідні у теперішній для всієї країни час навички та знання.
Як перематувати рани, як вичислити перелом, де його знайти, е, як виглядає, ну, наприклад, представить поранення, яке воно, отёк таза. Більше тампу, тампонування запомнилось це.
Ну, наприклад, от щось з цього.
Сматування бинта, ну, невеликий шарик чи що то похоже, е, запихувати його в рану, далі перемотувати з одного плеча через спину до другого і обратно.
Тампонування ми пройшли, перемотування, як накладати правильно жгут. Пояснили найголовніші поводження зі зброєю вогнепальною. Як правильно підніматися з положення лежачи, як підніматися з положення коліна, як магазини ставить. На етапі мінної безпеки військовий нам розповів, які є види мін, гранат, як з ними поводитися, що з ними робити і як розмінірувати правильно. Вид розтяжок розказав. Да, це було познавательно, полезно, ну так як Допустим, у нас там, ну, не дуже розповідали за таке, хоча приїжджали там теж люди, розказували нам.
Ну, зараз, ну, знати можна, але щоб ніколи не пригодилось.
Тренувальні збори «Джура» є не лише платформою для набуття військових навичок, а й місцем формування громадянської свідомості. Вони сприяють зміцненню моральних цінностей, вихованню відповідального ставлення до обов'язку та розвитку лідерських якостей серед молоді. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.